Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Кацапи тікають з позицій. За повідомленням Сил оборони, близько взвода русаків самовільно покинули місце дислокації неподалік Гуляйполя. Тепер у Розівській громаді окупанти шукають своїх дезертирів, посилили блокпости, місцевих не випускають за межі селищ. Кілька груп п'ятисотих вже затримані. Інші намагаються втікти у напрямку Маріуполя. Добивають кабами Роботине. Вчора по селу здійснили три авіаудари. Загалом за добу рашисти двісті тридцять чотири рази били по Запорізькій області, під вогнем дев'ять населених пунктів. В Запоріжжі схопили мародерів. Двоє чоловіків намагались пробратися у зруйнований будинок на вулиці Олександрівській, шістдесят сім. двадцять дев'ятого вересня туди вгатив ворожий КАБ. Нині багатоповерхівка підлягає демонтажу і охороняється патрульними. Вони і затримали зловмисників. Тим часом в Запоріжжі з'явився перший підземний сервісний центр ем ве ес. Там працюватимуть більше двадцяти інспекторів з двох ем ве ес та надаватимуть до трьохсот послуг на день всім жителям Запорізької області, навіть під час повітряних тривог. Мінус граду кацапів бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади знищили ер ес зе ве окупантів на Запорізькому напрямку. Спалили автівку запорізького волонтера Уміда Джуракулова. Чоловік допомагає військовим з дві тисячі чотирнадцятого року. Інцидент стався у Кривому Розі. Кошти на цю автівку збирали небайдужі. Її мали доставити на фронт. Нині правоохоронці шукають зловмисників. Понад сто сорок мільйонів гривень акцизного податку сплатили запорізькі підприємці до місцевих бюджетів з початку року. За інформацією Головного управління де пе ес, рівень минулорічних надходжень перевищено на двадцять сім мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Прикордонники знищили дванадцять еф пі ві-дронів. На Запорізькому напрямку заглушили ударні бе пе ел а «Русні», вполювали і мавіка-розвідника, передає Бердянський прикордонний загін. Запорізькі поліцейські розкрили сто сімдесят п'ять крадіжок з осель громадян. З початку року зареєстрованих випадків сто дев'яносто один. Жертвами майнових злочинів стали не лише жителі міста, а й власники дач. За крадіжки під час воєнного стану зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Реорганізовані запорізькі лікарні можуть залишитись без грошей. ен ес зе у не підтвердила підписання нових договорів з кількома медустановами через ряд невідповідностей. Поки коштів на рахунках лікарень на зарплати та інші витрати вистачить до кінця жовтня, в листопаді та грудні вони потребуватимуть дотації з бюджету. На зупинці Лахті вже кілька днів, як з'явився маф з тютюном. У вересні з цього ж місця демонтували інший кіоск, якийсь коло обігу мафів у місті. У вихідні знову перекриють Дніпрогес з восьмої ранку дев'ятнадцятого жовтня до восьмої вечора двадцятого гребля закрита на ремонт. Традиційно об'їзд через мости та острів Хортиця. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.